Всім привіт! Сьогодні відповідаємо на найпоширеніші запитання про молокомат EcoMilk від компанії GWater. Поїхали! Партнери питають, як часто треба завантажувати молоко?
Взагалі молоко потрібно завантажувати в залежності від продажів. А в загальному воно зберігається на протязі трьох днів при температурі аж чотири градуса, чотири-п'ять приблизно. І відповідно в баку є змішувач, який мішає це молоко і не дає розшаруватись йому.
Всі люблять економити. Тому ж, скільки електроенергії споживає молокомат?
Молокомат споживає у нас триста тридцять ват в годину, тобто вісім кіловат на день – це при повній роботі молокомата за двадцять чотири години.
Ну, ніби все зрозуміло, але водночас і складно. І я ось думаю, чи потрібно якесь спеціальне молоко для цього молокомату? І наші читачі також питають.
Взагалі так, потрібно. Молоко має бути пастеризованим обов'язково і жирність не більше три і п'ять відсотка. Чому саме так? Тому що пастеризоване молоко портиться набагато швидше. І, звичайно, якщо жирність буде вище у нас три і п'ять відсотка, це буде негативно впливати на роботу молокомата.
Тобто це не суміш, яку розводять з водою, не сухе молоко.
Ні. Ні-ні-ні.
Супер. І ще одне важливе питання: де брати молоко? Неможливо ж просто піти і закупити якусь кількість в магазині.
Хороше запитання. Взагалі молоко потрібно брати у перевірених фермерів. Якщо ви починаєте цей бізнес, відповідно, купуєте молоко у фермерів, надається відповідно сертифікати якості і так далі. Звичайно, якщо ви є вже фермером,
То ви виграли джекпот. <laughs> Бо ви можете подвоїти свій бізнес, отримуючи тепер вже заробіток з продажу з автоматів молока. Як слідкувати за залишками молока, щоб не було простою, наприклад, пустого автомату?
взагалі дуже просто. У нас є кабінет управління, в якому ми це все бачимо. Плюс не обов'язково постійно моніторити його, приходить сповіщення про закінчення молока. І після того, як ми залили свіже молоко, да.
Перепрошую, переходить сповіщення, що воно вже закінчилось, чи воно має закінчитись, бо це важливо.
Е, да, до речі, да, правильне запитання. Е, приходить сповіщення, коли молоко має закінчитись. Тобто там буде залишатись приблизно там, тридцять-двадцять літрів е, при сповіщенні.
Супер, тоді резервного ще вистачить.
Да.
Руслан питає, от я хочу купити автомат, що мені для цього треба? Які дозволи мені для цього потрібні? Чи я можу просто так його поставити?
Питання досить просте і воно е, дуже важливе, тому що всі дозволи на техніку ми надаємо. Всі відповідні сертифікати у вас будуть до молокомату від компанії GWater. Але також вам потрібно мати обов'язково ФОП другої, третьої групи і відповідний КВЕД сорок сім дев'яносто дев'ять.
Це я.
Е, Також е, сертифікат якості на ваше молоко, де ви його берете, або це якщо ви є виробником молока. Е, Та також договір оренди на один квадратний метр, де ви його будете встановлювати. Ось так.
Все просто. Коротше, ми майже все даємо. Там декілька. Не, почекайте, робочі процеси. Ждем. Ну, все. Ніби все зрозуміло, всі дозволи ми даємо, декілька дозволів треба отримати вам особисто, але, як ви зрозуміли, це все дуже просто і легко. Ось так просто можна запустити бізнес з молокоматом EcoMilk. Якщо у вас залишились питання, пишіть нам, ми вам з радістю допоможемо.